Так, доброго всім дня. Значить, погодка, зранку був дощ, зараз трошки розпогодилось. Провірили швидкість. І заразом діти покаталися вон там по полі, по ріллі. Зараз я покажу відео. Ну, зараз покажу, що я тут зробив, як кажуть. Зробив ось так, піднімається капот, підпорочка сюди. О. І ось так собі заводь, крути, як хочеш. Значить, замінив я тут зірочку, зняв на 20 зубів, поставив так, як і була, на 15. Нижній шків на 62 зняв, поставив на 70, тому що на профілі А на 62 малуватий обхват по діаметру, мала площа соприкосновення, і на третій, четвертій він ремень під нагрузкою буксував. Зараз наче нічого. Зараз поставив ще ролика допоміжного, щоб ремень трохи не цього не тарахтів. Ну, ось так доробив я його. Значить, їде він 13-14, ну, максимум вже 15 на четвертій. На первій їде 2-3 км, може й менше даже. Ну, отак на цьому і оставлю. Він мені буде більше для роботи на городі. Значить, тут, як і казав, оцю сідушку зроблю, буду, щоб сйомна була. Сюди поставлю на одне сидіння і сюди зроблю обов'язково навіску. Вона буде надіватися, зніматися, щоб її під прицеп і цей. І так він буде, цей трактор, для таких робіт. Значить, закривається тільки раз. Тут ось стоять ці. Ось такий тепер він має вид. Переломка. Одномостовий, ще є цепи. Поставлю, зроблю такий цеп на колеса цього. Ну, колеса треба накочувати, бо підспущені. Трошки передок удлінився тепер на 20 см, бампер двинувся. Трохи зразу було непривично до габаритності. Ну, а тепер нічого, навіть передок не треба більше перегружати. Там у мене була цей, із каністерка з піском. Тепер не треба перегружати. Він за счет бампера, який видвинутий наперед на 20 см, він видно, откуда красний, то там він стояв ось тут, де кончався мотор, він кончався ось так, міні-трактор. Тепер трохи длинніший. Ну, ще збоку тут може позашиваю, побачу. Так, ну що ж, дивимося.
Так, це перша передача. На четвертій їде 14 на повний газ. Ну, на первій, я не знаю, кілометра 3, 4, 4, мабуть, і не їде, десь 3, 2,5. Ну що ж, на таких шківах і зірочки і оставлю його. На ті він їхав 18, на тих шківах. На 62 він їхав кілометрів 10 на четвертій, а на цій 14. Оце буде саме середня нормальна швидкість. Потім ще пізніше провірю на тягу. Як зроблю навісне, плуга причеплю чи що-небудь так. Ну що ж, а тепер діти будуть на полі кататися. Отакі сьогодні погода пройшов, дощик пройшов зранку. Приїхали діти в гості, робити нічого не буду. Ні-ні, ти на четвертій їхав, давай. Це ти на другій зараз їдеш. Тоді я перву включу. Так, це друга в нас. Так, переробив з адаптера до мотоблока, зробив ось підножку. Тут в мене на болтах. Можна буде і на адаптер ставити, і дишло друге ставити, щоб до міні-трактора. Це зараз так він буде до мотоблока прицеп. Ще не зробив крила. Ось поробив такі защолки. Раз. Раз. Все відкривається і закривається. Кузовок наче невеликий, але для такого мотоблока картоплю перевезти, мусор вивезти, листя. Нормально хватає. Його більшого не треба. Ззаді колеса стоять 5 на 10, на мотоблоці 4 на 10. Ну, ще треба спинку зробити, досточку прикрутити, ну це вже потім. І крила поставлю тоді, як причеплю тормоза. Тормоза будуть вагонного типу, тобто трубка, і буде піджимати. Ну, зараз з внуками нагрузимо сюди листя і будемо вивозити. О, солідність саме головне, да? <laughs> Ну що ж, всім до побачення. Такий сьогодні, поки дощу нема, щось поработаємо. Покатаються діти на полі, а я вивезу заразом мусор. Ось так. Всім до побачення.
Маленький комбайнер. Ку-ку, привіт. Ну що, як тракторець дідовий? Що, що, не чую? Трошки бистріше попробуй. Да? Я говорю, рано трошки.